У нас на каналі буде маленьке відкриття осколків. Тут у нас іде прогресивний шанс, така подія. І у нас іде дуже хороший епічний герой на лаву. Це Алюра, якого у мене немає. І я б дуже хотів її получити. Плюс у нас іде хороший легендарний герой Гай Тріумфатор, якого у мене також нема. І думаю, в мене так тут небагато осколочків зібралося. Думаю, попробую дещо відкрити і може нам повезе хоча б з Алюрою. Так як у мене до гаранта дуже далеко ще по синім осколкам, уламкам. Тому будемо надіятися, що хоча б нам випаде Алюра, яку я вже давно-давно хотів. А на Войди в нас іде тут топовий герой Сіфі. І не знаю, що це за епік. Не знаю, не знаю, не знаю. Що ж, давайте подивимося, що нам випаде. А я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, по возможності якийсь коментар. Підтримайте мене, будь ласка, мені буде дуже приємно, а вам не важко. Що ж, давайте погнали. Давайте почнемо, думаю, з синіх. Так, щоб, ну, давайте попробуємо трішечки так. Побачимо, що нам там випаде. Так, що це у нас тут? Ага, самі сині, хоча б один епічний герой, щоб нам піднявся шанс на осколок. Ні, всі сині. Ну що ж, підуть на корм. Тут навіть нема нічого цікавого, про що можна було б поговорити. Так, давайте друга десяточка. Так, у нас епік. І я не знаю, що це за епік, у мене її вроді не було. Так, але в нас шанс призову тепер X20, але у мене вже де залишилось тільки 10 осколків. Що ж, давайте їх відкриємо. Надіюся, нам випаде наша Алюра. Але, скоріш за все, ні. Ну, тут нам випав Вогот. Ні, вибачаюсь, кадавр. Раніше був дуже топовий герой на гідру, поки його не пофіксили. Що ж, десяточка синіх кристалів нам нічого не принесла, крім якогось там епіка. Давайте бахнем всі, без разниці. Що ж, давайте. Так, що ж, бахнем тоді і один войдовий осколок. Сіфі нам точно не прилетить. Але хоча, думаю, возможно, нам повезе. Ні, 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 ні. Так, це злобостріл, також нічого хорошого. Що ж, тоді давайте сакральчик один. Ну, тут нам епік гарантовано випадає. І це в нас буде Деранділ. Так. Атакує одного ворога двічі. Кожен удар має 20% шанс накласти замороження один хід. Шанс збільшується до 30% за кожного критичного удару. Атакує усіх ворогів, ігнорує 15% захисту кожної цілі, заповнює власну шкалу ходу на 10% за кожного критичного удару. Атакує одного ворога, ігнорує 50% захисту цілі, накладає на себе бездоганну завісу на два ходи в разі критичного удару. Ну, такий собі. Ну що ж, давайте тоді вже і влупимо червоні кристали. Можливо, нам щось тут хоч давитись. І так, у нас є якась легендарка, і це Валькірія! Ха, вообще, ідеально! Це прям топчик. Це контратака. Так, я дуже радий, що я зробив це відкриття. Це моя перша легендарка з червоних кристалів. Первовічних, вибачаюсь. І ще й такий герой, як Валькірія. Так, класно, класно, класно. Мені вже подобається, навіть за те, що нам не випав Гай Тріумфатор і Алюра. Хоча Алюру я б дуже хотів на лаву. Але Валькірія це просто бомба. Це контратака, можна казати, що це вічна контратака, бо в неї йде на А2 контратака на два ходи, плюс щит союзників з перезарядкою, якщо ми зальємо книжечками в три ходи, плюс якщо взяти талант на шанс скорочення ходу, перезарядку навика, тоді буде кожний третій хід, а одне там ще є, наскільки я пам'ятаю, талант, який збільшує тривалість усіх бонусів, то це супер. Імба. Супер, я дуже довольний, я дуже радий. Надіюсь, ви мене підтримаєте лайком насчет Валькірії. Що ж, ідеально. І в нас вроді там ішов турнір на поповнення колекції, якщо він ще не закінчився. Бо я не знаю, пізно я почав робити це відео. Що ж, тоді давайте ще 5 відкриємо. Щоб, може, нам все ж таки Ялюра випаде. Так, ідеально. Я дуже радий, дуже. І ще одна легендарка, і це Гай Тріумфатор! Ха, дві легендарки підряд ще з первовічних уламків. То тепер я точно <laughs> ну, тепер я точно щасливий, що я почав відкривати ці уламки. Що ж тоді, якщо так погнало, може нам і третя випаде легендарка підряд.
І, чесно, якщо б ще одна випала легендарка, я б просто офігів. Дві легендарки підряд. Це можна говорити, це як іде Лега плюс Лега. Це просто бомбезно. І так, у нас Епік і Гексія. Так. Гексія, вона у мене вроді є. Але я точно не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, куди вона у нас заходить. Доста хороші оцінки в неї. Це добре, вона в нас з фракції Несмертна Орда. Несмертну Орду я закрив воїни фракцій, тому вона у мене десь, якщо буде йти, то я не знаю куди. Я давно не практикував. У мене багато є вже героїв з Орди Нежиті. Що ж, давайте відкриємо останній уламок первовічний. Він мене дуже порадував, ці первовічні уламки. І безхатько. Що ж, я думаю, ви мене прям реально привітаєте з двома хорошими легендарками. Це Валькірія, вона просто топчик. І Гай Тріумфатор. Так, орки, орки, орки. Хто? А, так, я ж казав, що в мене не було цього епіка. Оцінки доста хороші, дуже даже хороші. Аж так, атакує одного ворога двічі, накладає на себе збільшення атаки 50% на два ходи, якщо атака призвела до смерті цілі. Зрозуміло, на А1. Так, атакує усіх ворогів, 75% шанс накласти зменшення атаки на 50% на два ходи. Тобто з книжечками ми піднімаємо цей відсоток до 100, і перезарядка в нас буде до 3 ходів. Це добре, бо це масова атака. І третій навик атакує одного ворога, 75% шанс також накласти блок бонусів та блок активних навичок на 2 ходи. Ця атака завжди критична. Книжечками так само ми підіймаємо до 100% і відкат в 3 ходи. Так, щоразу, коли вбиває ворога, оживляє довільного союзника із запасом здоров'я 50%. Що ж, доста-доста хороший герой і аура збільшує атаки союзників у фракціях на 30%. Що ж, доста хороший герой. Так, темні ельфи, це в нас буде хто? Так, Деранділ, якого в мене також не було. Його я вже зачитував, як ми його получили. І відступники це в нас буде Гай, Тріумфатор. Надіюся, він мені допоможе закрити фракції, бо я відступників не закрив. Це в нас один із, наскільки я знаю, найкращих. Так, в нього й оцінки доста хороші. На тих бомбовиків, так назвемо, бо він накладає бомби. Так, атакує одного ворога двічі, якщо ворог помирає, ходить іще один раз. Це доста добре.
І його начальна атака 1500, а точніше 1586. Це дуже добре. І швидкість доста хороша 105. Так, на А2 у нас атакує усіх ворогів, має, давайте разом вже зачитаю з книжечками, має 100% шанс накласти штраф сон на кожного ворога на один хід, і також має 100% шанс накласти на кожного ворога дві бомби, що здетонують за два ходи. За це я й говорив. Так, атакує одного ворога двічі, перший удар миттєво активує детонацію всіх бомб, це дуже-дуже круто. На цілі під час другого удару ігнорує всі бонуси невмирання на цілі, це теж дуже круто. Бо є такі, да, які тепер дуже багато героїв з невмиранням або з сетами, що інколи накладають невмирання, як він там називається. Так, секундочку. Я мушу подивитись той сет. Якщо я правильно пам'ятаю, це в нас блискавичний випад. Так, шанс накладання невмирання. Так, і давайте дочитаємо вже. І зазнаючи атаки, має 30% шанс накласти на нападника бомбу, що здетонує на два ходи, діє раз на удар. У разі смерті миттєво активує детонацію всіх бомб на всіх ворогах. Теж дуже круто, якщо він першим походить, накладе бомбу, і його якщо вб'ють, там більш нікому важко кому буде вижити. Я вже з тим неоднократно сталкувався. І аура збільшує атаку союзнику у всіх битвах на 25%. Коротше, я дуже-дуже радий цьому відкриттю. Це прям топчик. Дві легендарки з первовічних підряд. Одна за одною. Це дуже круто. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене. Всім гарного настрою і нехай щастить.